Мир Божий та нехай Господь вас збереже там, де ви зараз є. Кінець світу, як врятуватися? Відповідь дає Бог. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, багато хто говорив: це високоточна зброя, людям нема чого переживати. Так говорили всі аналітики, багато родичів, друзів і навіть віряни, які виправдовували війну. Тільки ви знаєте, від такої високоточної зброї кількість загиблих, загиблих у цій війні вимірюється в сотнях тисяч. Мільйони людей, які виїхали зі своїх місць, діти, які втратили батьків, інваліди, поранені, люди, які втратили свою землю і житло. Багато хто тікав з-під обстрілу, накинувши домашній халат і в гумових капцях на ногах, взявши з собою лише целофановий пакет з речами й документами. У той момент, коли людина йде, спотикається і починає падати, вона шукає, що можна, на що можна спертися, за що стабільно можна вхопитися. Цей світ, він руйнується. Хтось уже це бачить. Хтось відчув, хтось досі сліпий, глухий, безсердечний і не усвідомлює, що відбувається. Здавалося, що світ надійний, стабільний, але приходить крах. І ти не знаєш навіть, за що схопитися, бо все навколо валиться. Стільки загиблих, стільки руйнувань, скільки горя, біди, зла, божевілля. І ось тут ще більше потрібен Бог, тому що він залишається стабільним. На кого можна спертися і за кого потрібно триматися, тому що Бог і Його Слово стабільні і їх не можна розтрощити. Амінь.